Оце воно. Витаскуй, давай. Єсть? Не попускай. Давай я подстрахую. Тяни все время в натяжечку. І головне, старайся, щоб його подвести по прямий. Заводь мені його в подсачку. Доброго дня, друзі. Знову на позитиві. Зараз стану трошки так в тіньок, щоб було хорошо видно. На позитиві, тому що знову я вирвався на рибалочку разом з вами. Так що сьогодні спробуємо порибалити ціленаправленно толстолоба. На толстолоба в цьому році я виїжджаю вже другий раз. Перший раз я приїжджав на цей ставок, у нас була тільки одна покльовка не реалізована. Відповідно, контента не випускав. Ну а сьогодні спробуємо половити, і якщо ви дивитесь цей контент, значить у нас все вийшло. Тож, друзі, давайте збирати снасті, собиратися і закидуватися, чекати нашого трофейчика. Зараз я вам покажу свої нові приобретення, на що ми сьогодні будемо ловити. От. Так, друзі, значить, есть у нас вот такие обалденные поплавочки. В чому їх перевага? Ну, по-перше, вони легкі, по-друге, вони класно мають форму. Ну і що саме цікаве, тут от хороша резиночка, і батареєчку, коли ми вставляємо, він світить, от бачите, таким салатовим. Но якщо ми батареєчку витягли і поставимо другою стороною, він світить червоним. Дуже зручно, батареєчка ховається сюди всередину. Якщо не треба ось зараз днем. От, побачимо, як ночі він буде світити. Ну, повинен класно світити. Все бомбезно. Так, друзі, давайте я покажу, як я бистренько прямо на березі роблю монтаж на толстолоба. Значить, беремо на наш шок-лідер, одразу одягаємо два стопорка. Стопорки підбирайте вже індивідуально. От, я беру побільше, так, щоб більше був діаметром і гарно все ж таки тримався на шок-лідері. Потім заряджаю одразу два штучки. Одного, мені здається, буде маловато. От. Есть два штучки. От. Отак.
Потім нам потрібно, десь у мене були ось тут, у сумочці грузики. Грузики. Беремо наші грузики. Грузик 60 грам, можна брати 40, кому як зручно. От. Грузик дома взяв 40 грамів. Так, просвердлив сверлом більшу дирочку, для того, щоб у нас все легенько проскакувало через стопорки. От наші стопорки, і грузик без проблем ходить. Так, єсть. Далі нам потрібно зарядити. Так, де наші остальні снасті? У нас усе, друзі, по-простому буде. Але уловисто. Так, і є у мене спеціально підготовлені такі от отводи. Так, нам треба 1, 2, 3 і ось до четвертий. 4 штучки. Значить, отакий отводик. І на ньому надіта резиночка із карпових якихось снастей я познимав. Тут є різної форми. От. І зараз я вам покажу, розкажу, для чого це потрібно. Протягуємо нашу основну нитку, в даному випадку шок-лідер, через трубочку, заводимо із короткої частини. Так, проводимо, єсть. Для чого оця у нас резиночка? Зверніть увагу. При забросі, бачите, як у нас стає грузик. У нас снасть буде повністю йти компактно, от, і все буде сходить. Стопорки виключно для того, щоб регулювати глибину. Так, далі ми цепляємо наш один поплавочок. От, поплавочок. Хопа. Поплавочок есть. І прив'язуємо з дому заготовлений уже монтаж. Спиця, звичайна, велосипедна. От. Опаяна, зв'язаний поводок і прив'язаний крючечок. От. Зараз ми одразу тепер прив'язуємо нашу застібку. Застібку. Отак, раз. Узлом я в'яжу завжди. Зараз вам покажу. Отак. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7 в одну сторону. І десь 5 разів, 2, 3, 4, 5 в іншу сторону. І продіваємо через цю петельку, яка була з самого початку.
Все облизуємо на рибалці, ви ж знаєте, да? От, підтягуємо. І у нас виходить от такий шикарнючий вузол. Відрізаю, десь сантиметр залишаю. От. І, друзі, все, снасть готова. Швидко, зручно одягаємо. Оп. І все. Так, зараз покажу, як це буде виглядати у нас на практиці. Значить, наша снасть, от вона готова. Зараз ми виставимо глибину сантиметрів 30. От, при ударі грузик наш злітає, поплавочок стає і буде ось в такому от вигляді технопланктон. Звісно, він важкий, піде от в цю сторону сюди. І ось так воно все буде стояти. Ну що, значить, одразу бистренько, бистренько заряджаємо і першу снасть вже кладемо. Планктона у мене сьогодні достатньо. Дома наробив, ставимо. Зараз полуницю поставимо. Перший полуницю. От. І поки будемо збирати іншу снасть, у нас вже все буде працювати. Можливо, навіть буде покльовочка. Правда, вітерець розгулявся. Так. Хопа. Так, заматуємо. Завжди ловлю тільки на один гачок, тільки на один, друзі. Тому що, коли буде ловитися крупна рибка, то по-любому вона у вас десь запутається. А ось так у нас от наша снасть виглядає при закиді ось в такому вигляді. Все, закидуємося. Він навіть може під берегом краще брати, ніж там подальше. Отак треба кидати.
Рибалка на толстолоба, можна сказати, сама проста, сама швидка, тому що тут не треба видумувати з кашами, ні з чим. Надівай планктон і рибач. От. От так. Все просто. Значить, закинувся я вже дві снасті. Глибину ставлю від 30 см. На одній поставив 30, на другий десь 40. Ну а на цій сантиметрів 60, тому що треба вичислити, з якої глибини він краще бере. Відповідно, зараз будемо кидатися приблизно в один ряд, але на різну висоту. За що того, що у нас буде скупчення поплавків, у нас буде велика муть создаватися, наш планктончик буде пилить. От, і я думаю, він повинен підманити рибку. От. Так що, друзі, з глибиною треба експериментувати. Пригав, це не та риба. Більше всього, що це підійшов мальок і оббиває планктон. То що планктон же ж дуже съедобний. Там мука гороха, кукурудзи, рису, гречки. Там більше 8 інгредієнтів. Ото зараз слідкуй. Ну отак як дивись, от якщо ти встанеш до цього, от встань отсюда, ти поймеш зовсім другу картину.
Так він пригав, я отсюда дивився, він пригав.
Пригав, да. Так встань, щоб тобі було, ну.
Так воно дивиться, коло його і плаває риба.
Конечно, то може і ходить і цікавиться. Дивись, бач, коло поплавка знов зайшов. Може бути мелка, може бути карпік. Но якщо візьме лобатий, повір, ти поймеш, що це він. Я тобі кажу. Ото як поплавок піде як торпеда в сторону або потоне, це твоя риба.
А, чуть-чуть підтанцьовує, понятно. Рибці нравиться запах цього планктона. От. Все, ото спостерігай. Може бути, що той крупняк стоїть, чвакає. От, і крючок не залітає. Так що ти, головне, не хвилюйся. <laughs> Твоя риба, запам'ятай, твоя риба від тебе нікуди не уйде. А от. А я піду ще помотаю трошки снасті. Ото як піде, так знаєш, як карась, ото буває, клює класно, да? Так поплавочок так і ушов. Там ти подиви, який поплавок здоровий. Так, ну що, друзі, а от я і закинувся. Все дуже швидко, зручно. Значить, зараз ми намагаємося зрозуміти, на якій він дистанції краще буде брати і на якій глибині. Значить, сама дальня, ближче, ближче і майже скільки тут до берега, ну, метрів 20. Одну все ж таки кинув ближче, тому що у товариша он там поплавочок стоїть, у його і невеликий спінінг 2,10, недалечко закинув, але вже було видно так покльовочка, поплавочок танцював, рибка цікавилася. От, тому я свій поплавочок закинув один із чотирьох максимально ближче. А зараз ще замішаю пелець і закину фідерок, для того, щоб все ж таки спробувати ще й карпіка половити. Тут в цій водоймі карпік теж є, є і трофейний. От, з тої сторони, он, не знаю, видно вам далеченько, люди з палаткою стоять, то на тій стороні завжди приїжджають ловити карпіка. Там мілче, хоча я бачу і поплавочки у їх теж стоять. Ну, будемо спостерігати, якщо в них буде щось ловитися, нам дуже добре видно, то наступного разу, може, поїдемо на ту сторону, станемо. Там теж я бачу зручно. От. Ну, а сьогодні ми провіряємо все ж таки ще дамбу. Тут найглибше. Минулі роки я ловив тут рибку. Пройшло 1,5 годинки. Поки що тихо. Видно, толстолоб гуляє. Карпіки теж гуляють, скидаються. Ставок живий. Все хорошо. Но поки щось не засікається. У товариша навіть була покльовочка. Поплавочок потанцював, но поки що тихо. От. Опа, будемо перезакидуватися. А, це був ударчик, друзі. О, ех, не поняв. Ех, нема. Нема. Ні.
А бачив, як кинуло. А скинуло непогано. Ну, значить, так тому й бить. Добрий ранок, друзі. Ну що, от і закінчилась ніч. Вночі в нас толстолобік гуляв дуже шалено, але нічого не брав абсолютно. От, була одна покльовочка на макушатник, не реалізована, і все. Так що стоїмо поки що. Зараз підемо робити каву, будемо снідати і чекати покльовки толстолоба. Все ж таки з надією, що він сьогодні проклюне. Зараз, як тільки вийде сонечко, і, можливо, до нас підійде рибка. Так що будемо чекати.
Спінінг зогнувся.
Да. Ти розумієш, а де його взяти?
Оце я вже не знаю. А я його бачу. Зеркальний. Карась?
Вот это була покльовочка. Вот это була покльовочка. І у нас знову рибка. І у нас знову рибка. Оп, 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 упирається. Давай, давай. Давай, давай. Опа! Конечно. Славко, твоя снасть сьогодні просто рулить.
Такі саме.
Простейша снасть. Бачиш?
Тоже коробка.
Да, коробчик такий. Кіло 200. Ух. Тих, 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 тих. Клас. Клас. Поки ти курив бамбук, я тобі поймав такого ще одного коробчика.
Та ну.
Красота, друзі.
Один тобі більше.
Ну що сказати. Значить, сьогодні ловиться отакий невеличкий карпушка. Це вже другий. Толстолоб поки мовчить. Оп. Тихо. Був ударчик, да? Один. Та може рибка зацепилася хвостом, як проплила. Есть? То снимай сначала цю колокольчика сначала. Не, сначала колокольчик снимай. Если есть.
І льоска опустилась.
Упала.
Да.
Все. Попробуй.
Так що витягувати і підсікати не надо.
Витягуй просто, да. А просто тяни, да і все, у тебе там такий груз.
Есть.
Єсть?
Да.
Підходь ближче до води. Витягуй його потихоньку, не спіша. Дивись тільки, щоб він тобі в сітку не зайшов.
Ай, блядь.
<laughs> Та витягуй, не бойся. Єсть? Нема.
Нема.
От бачиш, ти його попустив і він ушов. <laughs> Ну що ти розказуй, розказуй, як це було.
Не, не хочу.
<laughs> Ну давай.
Оно.
Ну,
У кров'яці ось.
ну <laughs> з твоїм рибалком.
Та ну тебе в сраку, бля.
Падай на 4 і повзи на берег. Ну
Що, руки трусяться, що?
хоч два слова розкажи.
Та що, ну його баню таке.
Поки я пішов з вудочкою, так, як ви.
Молодець, що ти пішов. Спасибо тобі. А я тут сам не знаю, що робити з ним падлюкою. А він мене то в камиші, то в садок, блін. Воно диви каламуті сколько. Ой.
Ну, примерно, з якими очима? <laughs> З такими очима.
Да ні, отакі точно. Я ж його бачив, він у садок тільки знизу, а тут ж він з цієї сторони.
Ага. А в садок стрибнув сразу, да? Ну нічого.
Він зразу в камиші тоді.
Це була, я ж тобі кажу, це була не твоя риба. Твоя буде більша, так що чекай. <laughs> Оце воно. Витаскуй, давай. Єсть? Не попускай. Давай я подстрахую. Тяни все время в натяжечку. І головне старайся, щоб його подвести по прямий. Заводь мені його подсачку. Отак я держу, а я далі подхвачу. Нормально йде карпік, не попускаючи. Тебе там фрикціончик розслаблений. Знов хтось дзвонить, як завжди. Ну це такий невеличкий. Тяни, тяни. Все. Тримай.
Такий, як був.
Да, невеличкий. Тримай. З рибою тебе.
Клас. Клас.
Ну все, розмочив свій спінінг.
Ну от, спінінга розмочив. Yes, yes!
Ну бери цього, бери свою рибу, покажи нам.
Та все одно в мене руки трусяться.
Ну, руки, та ну це не та риба, щоб руки трусились.
Я що-то думав більший. Да, по сравнению з тим, що ушов.
Да.
А диви, крючок викинув.
Ну да.
Це ж макушатник. Ну що, довольний?
Ну, конечно, доволен.
<laughs> Риба.
Риба.
Понятно, кидай його в водойму за папою і мамою. Ти як зараз на емоціях після зловленого карпіка. Ну що, розказуй, як новичкам рибалка? Стоїть займатися чи ні?
Стой, якщо таке попадається, такі як уходять. Ловляться маленькі, а входять великі.
<laughs> Ну так і ти ж великий, бачиш?
Ну так, ще й запутується.
Дивись, і спінінг розловив, і нову снасть. Коротше, ти сьогодні всі снасті, які були, всі розловив.
Ну да.
Руки трусяться, ні?
Конечно, трусяться.
А ну, протяни руку. <laughs>
Ну це не так, от після того воно то ноги позбивав, да руки позбивав.
Да.
Отой, от після того трусилося.
Короче, рибалка огонь, но
Просто після того то він вже роздраконив, так оце вже тянув, вже то, це вже воспоминання.
нічого, в нас ще є час времени, ще все попереду. Ну що, давайте підведемо підсумки сьогоднішньої рибалки. Значить, нас було двоє, було 5 поплавків у нас. На поплавки рибка відзивалася, но так, видно, поплавочок був, скакав туди-сюди, рибка підходила, цікавилась, но не ловилася. В основному карпік ловився на простий макушатник з двома гачечками. Впіймали 4 карпіка, один трофейний зійшов у Славка. Поки я взяв удочку, я пішов туди далі під комиші порибачить. От. Сів, рибачу, підходить Славко і каже, все, зійшов. Він, можна сказати, що перший раз на такій толковій рибалці. От, перший раз боровся з трофеєм, і він дав більше всього, що дав слабину, і він пішов. Тому він цю покльовочку відчув. От, ну, наступна рибалка буде трофей за ним. Нехай підростає. Так що так пройшов наш день сьогодні. Звісно, я був дуже сильно настроєний на толстолоба. Це у мене вже в цьому році третя рибалка на толстолоба і чомусь безрезультативно. Друзі, а як у вас із толстолобом? Напишіть обов'язково в коментах. Ну і кому сподобалось відео, ставимо лайки, пишемо коменти і підписуємося на мій канал. Зустрінемося на рибалці.